На цьому уроці ми з вами поговоримо про такий ритмічний малюнок, який називається вісімка. Суть його полягає в тому, що ви за один такт маєте зробити вісім рухів правою рукою донизу і відповідно вісім догори. З найпростішою варіацією вісімки ми з вами вже знайомі. Це прості удари донизу, який ми з вами грали на перших уроках. Але ми з вами розберемо трохи складніші і трохи цікавіші варіації. Для цього ми візьмемо акорди з пісні Скрябіна «Місця щасливих людей», а саме приспів до цієї пісні. Він грається на чотирьох простих акордах: соль мажор, ля мінор, до мажор і мі мінор. І на прикладі цієї акордової послідовності ми зіграємо всі або практично всі можливі варіації вісімки. Для початку давайте візьмемо таку варіацію вісімки. Низ, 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 верх, верх, низ, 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 верх. Як ви бачите, тут у нас холостий рух на рахунок п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ця особливість, вона характерна майже для всіх варіацій вісімки, які ми з вами будемо розглядати. Опускати з вами руку донизу в холосту ми з вами навчилися під час відпрацювання шістки. Так от тут те ж саме, тільки у вас іде чотири удари донизу спочатку. Раз, два, три, чотири. Верх, низ, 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 верх. Так само можна розділити цей ритм на дві частини. Перша з них низ, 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 верх. Опустили донизу, верх, низ, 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 верх. Давайте зіграємо цю варіацію на наших акордах. Всі інші варіації утворюються за рахунок того, що ми будемо додавати або прибирати якісь удари. Давайте тепер спробуємо прибрати удар на рахунок два. І в нас вийде така варіація. Низ, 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 верх, верх, низ, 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 верх, низ, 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 верх, верх, низ, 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 верх. На рахунок два я спеціально роблю такий холостий рух правою рукою, щоб не збитись. Низ, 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 верх, верх, низ, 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 верх. Давайте зіграємо тепер це на наших акордах. Тепер давайте спробуємо прибрати удар донизу на рахунок чотири. І в нас вийде такий ритмічний малюнок. Низ, пропуск, низ, пропуск, верх, верх, низ, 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 верх, низ, низ, верх, верх, низ, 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 верх. З акордами це звучатиме так.
Зверніть увагу на кінець кожної з цих варіацій. Там у нас грається низ, низ, верх. Але також ви можете зіграти низ, верх, низ, верх в кінці. Або просто низ, низ. Я навіть не буду вважати це варіаціями, просто майте на увазі, що кінцівку можна грати і так, і так. А ми переходимо до наступної варіації вісімки, і в ній ми можемо прибрати удар донизу на рахунок шість і додати ще один удар вгору. Це буде звучати так. Низ, низ, верх, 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 низ, низ, верх, низ, низ, верх, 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 низ, низ, верх. Як ви розумієте, ці варіації, вони взаємозамінні, і ви можете завдяки одній варіації зіграти пісні, які граються іншими варіаціями. Але чим більше ви варіацій знаєте, тим краще, тому що під час гри ви можете їх змінювати. І насправді на практиці це дуже часто відбувається. І у такий спосіб, прибираючи або додаючи якісь долі на певний рахунок, ви можете утворити і власні якісь варіації. Розглядати всі тут не бачу сенсу, я думаю, що принцип вам зрозумілий. А зараз ми з вами візьмемо ще одну варіацію ритмічного малюнка, у якій ми розставимо акценти на першу, четверту і на сьому долі. Звучатиме це так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна ще рахувати так. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. І ми можемо зіграти наші акорди у такому вигляді. Зберігаючи ці акценти, можна урізноманітнити цей ритмічний малюнок, граючи так: низ, верх, низ, низ, верх, низ, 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 верх, низ, верх, низ, низ, верх, низ, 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 верх. І тоді в нас вийде такий ритмічний малюнок. Вісімка може чергуватися з іншими ритмічними малюнками. Наприклад, якщо у вас в такті два акорди, ви можете зіграти один ритмічний малюнок, а там, де у вас в такті один акорд, ви можете зіграти вісімку. І ми вже грали акордові послідовності, у яких один акорд звучав довше за інші. І це якраз той випадок, коли ми можемо використовувати різні ритмічні малюнки. Наприклад, візьмемо знайому вже вам пісню гурту twenty one Pilots Heathens, і там у вас в першому такті було два акорди, До мажор і ля мінор, ми ритмічний малюнок там міняти не будемо, а ось в другому такті, де у нас звучить акорд мі мажор, ми зіграємо вісімку. І у нас вийде такий ритм. Така ситуація зустрічається у багатьох піснях, і ще один приклад вам. Є така пісня у Боба Ділана, називається Knocking on Heaven's Door. Там у вас в першому такті також два акорди, соль мажор і ре мажор, а далі цілий такт звучить ля мінор. І тут ми з вами гратимемо вісімку. Потім знову у вас соль мажор і ре мажор, а потім цілий такт звучить акорд до мажор, і тут також у нас буде вісімка. Звучатиме це так. Іноді буває так, що вісімку потрібно розділити на два акорди. Якось у цій пісні гурту Калуш Оркестра. Зміна акордів у таких випадках, як правило, відбувається на ось той пропущений удар донизу на рахунок п'ять. Тобто ви граєте низ, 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 верх, зміна, верх, низ, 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 верх. Низ, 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 верх, зміна, верх, низ, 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 верх. Тепер, знаючи десять акордів, які ми вивчили на попередніх уроках, та ритмічні малюнки, включно з вісімкою, яку ми з вами вивчили на цьому уроці, ви можете зіграти практично будь-яку пісню. Для цього ви можете зайти на сайт, який пропонує вам акорди до пісні, яка вам подобається, і за допомогою кнопки транспонування знайти той варіант, у якому у вас залишаться лише знайомі для вас акорди. І якщо там не буде вказано, яким ритмічним малюнком ця пісня грається, спробувати зіграти його різними ритмічними малюнками і знайти той, який підходить для цієї пісні найкраще. І ви побачите, що ви можете зіграти набагато більше пісень, ніж вам здається. Але це ще далеко не все. На наступних заняттях вас чекають, хоча і непрості, але дуже важливі і відповідальні завдання, тож до зустрічі.